Ой, тепер ідеш ти. Бажаю удачі. Це місце називається Мондоп і входить воно до того ж самого храмового комплексу, що і в попередньому відео. До верху веде триста сходинок.
Якщо ви думаєте, що це так просто, залишилось зовсім чуть-чуть. Пройшло ось стільки, але це просто трендець. Видно, що я геть попортила собі карму. Фух, що собі так? Я маю пройти це. У мене буде чиста карма. Фух. І цікаво, що там зверху.
Кажуть, що кожен, хто проходить цими сходами, залишає на одній сходинці по одному якомусь гріху, тобто чомусь поганому, що він зробив в житті. Таким чином, за триста сходинок він повністю очищує свою карму.
Ось так виглядає частинка Таїланду зверху. З самого верху. триста ступеньок вверх. І тут слід Будди. Дуже гарний храм, але дуже тяжко взбиратись.
Не знаю, наскільки це працює в зворотньому порядку, але про всяк випадок також треба йти і згадувати, що ти робив не так в цьому житті. Можливо, хоч щось трошки спишеться. Спускатись значно легше, мабуть, ніж підніматись. Але ноги після цього будуть боліти однозначно для тих, хто не звик ходити так високо і проходити так багато сходинок. Ну і як враження?
Дуже круті сходи, дуже страшно, коли спускаєшся. Коли піднімаєшся, це просто неймовірно. <laughs> Але це того стоїть. Це того варто.
От така цікава локація, вона теж входить в екскурсію «Буддийський вояж», тому кожен, хто приїде сюди, може також все це побачити. Дякую вам за перегляд відео, діліться ним і зі своїми друзями, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал «Я і Паттайя».